Знову день наступив чудовий, і це милість твоя, мій Боже, обновилась до нас прекрасно, бо з тобою в житті найкраще. Вдячний за все тобі, за те, що теплом зігріваєш, турботу свою проявляєш завжди зі мною скрізь, за твій неземний спокій, що душу мою наповняє, за все, що мене надихає, вдячний мій Бог тобі. За долини, ліси і гори, і за квіти прекрасні в полі, що здоров'я і силу маю, переповнює серце радість. Вдячний за все тобі, за те, що теплом зігріваєш, турботу свою проявляєш завжди зі мною скрізь, за твій неземний спокій, що душу мою наповняє, за все, що мене надихає, вдячний мій Бог тобі. Щоб над злом перемогу мати, я до слів твоїх прислухаюсь і в молитві схиляюсь низько, бо в тобі лиш життя є вічне. Вдячний за все тобі, за те, що теплом зігріваєш, турботу свою проявляєш завжди зі мною скрізь, за твій неземний спокій, що душу мою наповняє, за все, що мене надихає, вдячний мій Бог тобі. Вдячний за все тобі, За те, що теплом зігріваєш, турботу свою проявляєш, завжди зі мною скрізь, за твій неземний спокій, що душу мою наповняє, за все, що мене надихає, вдячний мій Бог тобі.
Слава.